Довідку з ідентифікаційним номером можна і не носити з собою, адже ідентифікаційні номери віднедавна паспортизують. Тобто кожен олександрієць може внести до свого паспорту ідентифікаційний номер або, як його ще називають, номер облікової картки платника податків. Відмітку номера проставляють на сьомій, восьмій чи дев'ятій сторінці паспорта. Відмітка у паспорті корисна для тих, хто вирішив скористатися послугами банку. Тобто довідку з кодом подавати не треба. Банк ідентифікує особу без номера облікової картки платника податків лише за паспортом. Внести номер можна у будь-який час. Для цього городянам потрібно звернутися до Олександрійської податкової інспекції, яка знаходиться за адресою вулиця Пролетарська, 17. Спеціалісти податкової чекають усіх бажаючих у 205 або 202 кабінеті. З собою обов'язково потрібно мати паспорт. Для того, щоб внести ідентифікаційний номер у паспорт, у податковій потрібно написати заяву з відповідним проханням. Зразок заяви можна отримати у спеціаліста. Процедура паспортизації триває недовго. І, як говорять податківці, у такому проханні олександрійцям, як правило, не відмовляють.